Читання Слова Господнього. Перше післання святого апостола Павла до Коринтян, одинадцятий розділ, з двадцять третього вірша. Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, взяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене». Так само й чашу взяв він по вечері і сказав: «Ця чаша новий заповіт у моїй крові, це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене».
Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Тому-то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Роздуми над Словом Господнім. Це, всі ми знаємо, це була остання вечеря пасхальна Ісуса з учнями. Вони сиділи за столом, вечеряли, і Ісус, це під час вечері, дав такі знаки для нагадування про себе і заповідь, він, і, і заповідь, яку він залишив. Давайте коротко пороздумуємо над тим, що Господь хотів нам сказати, що Він залишив нам, як, як нам також ми згадуємо, коли ми згадуємо про спомин, спомин і страждання Господа нашого Ісуса Христа, як воно проходити має, як воно в нас самих має відбуватися. Господь Ісус сказав, що «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ломається, за нас, за, заради нас, за кожного нас. Це тіло ломається, воно віддається. Господь Ісус віддав своє тіло заради нас. Як він, ну, як це все зрозуміти? Ісус, бувши Богом, Він добровільно прийняв людське тіло і дозволив йому, щоб воно зносило страждання, болі, голод, холод, спрагу, спеку, різні хвороби. Він віддав, щоб воно страждало, ломалося, і це все він зробив заради нас. Для чого він це зробив? Щоб він, щоб Бог, Він святий, вічний, міг поспівчувати нашим слабостям, нашим немочам, нашим, нашим болям, всьому тому, що ми переживаємо в нашому, в нашому тілі. І він бувши один, Він може зрозуміти тепер кожного з нас. Він ніби з нами кожним може бути, і з нас кожного може також і зрозуміти. І на цій вечері, цій, ця знакова подія, і ми маємо згадувати, що Ісус зробив на житті, в своєму житті, що Він переніс, які Він страждання, болі. І, і так само свої страждання, болі йому приносити, зрозуміти, що Він близький до нас. Це близькість, можна так сказати, це близькість до Господа, до нас. Він не віддалений, Він дуже близький у всьому тому, що ми переживаємо, в чому ми живемо. І е, це Ісус каже, що це тіло моє, яке за вас ломається. Це робіть на спомин про мене. Він дав цей образ хліба, щоб ми могли е, через цей образ постійно згадувати нашого Господа Ісуса Христа, що Він переніс, і все те, що Він розуміє нас. Ми повинні пам'ятати про це, і в цей період, коли ми це збираємося, ми повинні згадувати і не забувати все те, що Він звершив для нас. Він, бувши святий, бувши в повній святості, Він це зробив заради нас, цей подвиг. І далі ми читаємо так само: чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Новий заповіт, новий договір. Вино, ми знаємо, що воно служило як гірким і водночас як нагадування про Христову кров, без пролиття якої не могло, не могло бути прощення гріхів. Це записано в Післанні Євреїв, дев'ятий розділ, двадцять другий вірш. Без пролиття крові не відбувається прощення гріхів. Але за допомогою якої відбулося очищення і були встановлені е, нові взаємини людей із Богом. Гріх роз'єднав людину з Богом, а оця кров Ісуса Христа, пролита кров, е, вона, вона з'єднала нас з Богом. І цей заповіт означає взаємини, з яких одна сторона висуває певні умови, а інша або приймає, або відкидає їх.
І ми знаємо, що Господь висунув свою мову, щоб ми повірили, що Він Господь і Бог, Він хоче, щоб кожна людина спаслася і прийшла до Нього. А, а люди вибирають, чи хочуть це приймати, чи це для них як міф якийсь, чи що. Це їхні вже особисті відносини із Богом. Старий заповіт був побудований на написаному слові, який Мойсей написав, пророки, а новий заповіт, він був побудований на основі живого слова. Ми знаємо, що в Івана, в Євангелії від Івана в першому розділі з чотирнадцятого вірша там описується про слово, яке стало тілом. Це описується про Ісуса Христа, що Він, бувши словом, Він став тілом. І е, Ісус Христос хотів цим нагадуванням зробити, щоб це, е, цей е, предмет, чаша з вином, вона була образом, образом нагадування про нього, про, про те, що Він е, пролив свою святу кров і цим встановивши заповіт, став, дав заповіт для нас, щоб е, ми мали оце спасіння від наших гріхів. І також він сказав, щоб ми це робили на спомин про нього, так само згадували постійно те, що він звершив для нас. І так коротко про головне. Коли ми згадуємо про Ісуса Христа, ми в цей час, коли вечеря в нас Господь, ми маємо згадувати про Ісуса Христа, про події в Його житті, постійно пам'ятати. Він так казав, щоб ми згадували це. Не тільки пастор має згадувати, проповідник, це всі ми, це для нас кожного особисто згадується, коли ми збираємося, щоб ми згадували про події життя Ісуса Христа, те, що Він звершив, бувши на землі, і те, що Він звершає у нашому житті для нас, щоб ми це згадували, ділилися з кожним. І те, що цей заповіт, який Він звершив для нас, щоб проливши кров, щоб ми мали прощення гріхів, щоб ми також це все згадували, пам'ятали і передавали для інших поколінь. За все слава нашому Господу, за те, що Він звершив для нас те, що ніхто ніколи не міг зробити, тільки Він один зробив, наш Господь Ісус Христос. Слава Йому навіки. Амінь.